Дитяча театральна студія Act and Shine – це місце, де кожна дитина може відчути себе зіркою. Тут панує атмосфера творчості, підтримки й радості, а сцена стає простором, де маленькі мрії оживають.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Уляна.
Скажи, будь ласка, скільки часу ти відвідуєш заняття?
Де два роки.
Клас. А ти знаєш назву студії, яку ти ходиш?
Act and Shine.
А що вона означає?
Е, е, щось робити як і блистіти.
Тобі подобається заняття?
Так.
А що найбільше тобі подобається?
Мені подобається виступати.
А які твої враження від концерту сьогоднішнього?
Ну, ми дуже добре виступили, ніхто не розгубився, бо на репетиціях було набагато гірше.
Це чудово. І як ти оцінюєш свій виступ?
М, Дев'ять з десяти.
Ти була молодець. Я тобі дуже дякую.
Дитяча театральна студія Act and Shine – це місце, де кожна дитина може відчути себе зіркою. Тут панує атмосфера творчості, підтримки і радості, а сцена стає простором, де маленькі мрії оживають. За майже два роки існування студія виросла у справжню творчу спільноту. Її учасники взяли участь у численних концертах, фестивалях і звітних виступах. Одним із найяскравіших моментів став виступ на Ukrainian Festival Bloor West Village у Toronto на сцені Speaker's Corner. Юні актори подарували глядачам море емоцій, пісень та посмішок.
What should we do with the stowaway? What should we do to make him pay today? Toss him overboard, feed him to the sharks. Even down the gangplank, hook him till he barks. Stow away, stow away. But waiting all those years, they couldn't have some crew. I want to be a pirate, I want to be like you. Buccaneers, please let me come along. I waited all these years to sing the pirate song. Stow away, stow away. What should we do with the stowaway? What should we do to make him pay today? Toss him overboard, feed him to the sharks. Leave him down the gangplank, hold him to the marks. Stow away, stow away. Stow away, gotcha!
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Захар.
А як довго ти відвідуєш студію?
Щось там двадцять хвилин.
Так, а що тобі найбільше подобається?
Е, ото там, де ми, типу, оце робимо.
Танцювати подобається?
Да.
Скажи, будь ласка, які твої враження від сьогоднішнього концерту?
Дуже веселі.
Що було самого веселого?
Всі рухи.
Гарного тобі дня.
І тобі.
Це той, хто хоче бути піратом, як ми, найбільше за все у світі. Справді? Тоді... Ой, це якийсь жарт. Тоді скажи йо-хо-хо. Йо-хо-хо. А тепер скажи ар. Ар. Непогано. Can you foil a line? Can you lift a ton? Can you live with worms and have a lot of fun? Can you fool a mate and never feel his pain? Can you laugh at a hurricane? So you wanna be a pirate? Yeah, you wanna be a pirate. Ooh, can you stay up in a time of a master on a shark? That's a pirate. So you wanna be a pirate? Spooky, spooky, spooky pirate. Ooh, can you stay up in a top? That's a pirate. So you wanna be a pirate? Yeah, you wanna be a pirate. Ooh, can you stay up in the top? Gonna lift it on the shark. That's a pirate. So you wanna be a pirate? Spooky, spooky, spooky pirate. Ooh, can you stay up in the top? Go up and on the shark. Can you stay up in the top? Go up and on the shark. That's a pirate.
Хто у вас відвідує заняття?
У мене онучка Улянка відвідує заняття. Ну, десь півтора року, по-моєму, вона займається вже. Вона в нас взагалі така скромна, вона отак от колись людей побачить, встидалася, все. За тих півтора року вона просто розквіла, вона вільно почувається на сцені, вона так рухається, так співає, з таким, от вона живе прямо в тій от виставі. Це заслуга от Діани, Марини, то вони вклали в дітей, ну просто вони розкрили наших дітей. Ми самі не знали такі таланти.
У студії переконані, талант є у кожній дитині. Тут допомагають розкрити голос, навчитися працювати в команді і повірити у власні сили. За цей час Act and Shine організувала п'ять літніх таборів і десятки творчих днів, у яких взяли участь понад триста вісімдесят дітей. Новий театральний сезон уже стартував. Попереду нові виставки, яскраві прем'єри і, звісно, святковий різдвяний концерт. Тут кожна дитина має шанс засяяти і справді стати частиною великої сцени.